Я йому пояснила письмово.
Суддя втекла, ніякого письмового, усна заява. Усна, він заявляє, усно. Про відвід судді.
Шановний, шановний, я вам все пояснила. Будь ласка, пишіть, здавайте, здавайте заяву в канцелярію.
Та ви не дотримуєтесь закону, я вам ще раз повторю, представтесь, будь ласка. Представтесь, хто ви такий, що ви кажете письмово, щоб люди бачили і знали, що ви така умна.
А хто ви? Хто ви такий? Хто ви такий, що я повинна вам представлятись?
Я громадянин України, ви що, смієтесь щас?
Я також громадянин України.
Ви держслужбовець, по-перше, не громадянин, ви що?
Я?
Ви!
Я не держслужбовець.
Держслужбовець, якщо ні, так вийдіть, покиньте залу.
Та що ви кажете?
Да, це не ваше приміщення, це наше, народ, народовладдя.
Почи... Почитайте законодавство. Повноваження помічника судді. Тоді
Так от, ви почитайте і скажіть, що я держслужбовець.
Пане Богдан, пане Богдан.
Ну а що вона дурня клеє? Ви держслужбовець.
Так, пане Богдан, ви вже пере...
От, а вона держслужбовець, скажіть мені. От відповідь.
Ні.
Як ні?
А вже помічник, вже помічників і секретарів вже вивели з...
А що вона тут робить тоді? Підождіть, а що вона робить тут?
А їх, о, за- згідно закону, вони вже не держслужбовці.
В смислі, якому закону?
Ну, почитайте.
Так вигоніть її, це взагалі ліва, ліва особа ходить там.
Слухайте, Ви, е, якщо ви не зовсім розбираєтеся в законодавстві,
Що вона? Дивіться, вона держслужбовець, вона в державних органах працює.
Вона як вільний найм. Е,
пане
Дивіться, вона...
По контракту вона
поліцейський, я ще раз е, прошу вас, робіть
Ідіть, не
працює.
зауваження.
провокуйте, пане поліцейський, вам зауваження треба, що ви в, в оману вводите людей.
Ви орете.
Е, Не, не конфліктуйте, будь ласка.
Так я не конфліктую, вона в оману вводить чоловіка, він заявляв усно відвід, а вона йому каже, письмовий тільки пишеться, усний не заявляється. Ну як не заявляється?
Я вас зрозумів.
Вони кажуть, що, що
Е,
Ну ви знаєте, що заявляється усно відвід? Ви суд, судові процеси дивились хоч раз?
так, я вам, е, дивіться, я вам е, роз...
чуєш, внесли в реєстр, надали вже усна заява, тільки може бути п'ятого числа.
Да, дивіться, на сьогодні, на сьогодні розгляд вже.
Тому що вже закрите, по мені закрили на сьогодні, і усно я не
Ну, п'ятого числа сразу приходиш і п'ятого числа сразу з старту заявляєш їй відвід.
Ви можете або зараз написати заяву письменно, щоб уже на п'яте число був е,
подивимося, що ми до п'ятого ще рішимо.
Та хай ми, ми заявимо.
інший. Е, або п'ятого числа ви можете.
Там дається, дивіться, по справі дається три, три місяці, по справі, по адмінсправі дається три місяці.
Так, так, як мінімум.
Якщо вони не впораються з цим, її просто закривають за складом злочину. І все.
І, і я
Я про це знаю.
Ви можете один і усно сказати, що пане
Ну, от бачите, ви знаєте все, а вони тут нічого не знають. Ото ходять тільки дурня, уводять в оману людей.
А я можу, можу написати, хто буде.
Каже, я вам представлятися не зобов'язаний.
Так вони тут, ти бачиш, самі.
Як це? Царі, блін, царі, просто царі.
Вони тут і,